України. І також ми всі вітаємо і дуже вдячні кожному з них, хто захищає нас, наших дітей, наше майбутнє. В День Святого Миколая ми презентуємо головну ялинку. Вона білого кольору, більше двох кілометрів гірлянд, більше двох тисяч іграшок на нашій ялинці. І гарний святковий настрій. Я хочу побажати кожному з вас миру, добра, добрих справ. І ми всі бажаємо, ми мріємо за те, що мир повернеться на нашу землю. Ми підтримуємо наших військових, вітаємо їх з їх святом Днем Збройних сил України і вітаємо всіх вас з Днем Святого Миколая. І бажаємо мрії, бажаємо, щоб кожна мрія втілилась, і бажаємо чуда. Диво, яке повинно бути. Гарний настрій в цей великий святковий день. А зараз я закликаю кожного з вас зворотний відлік від трьох. Починаємо і вогни на нашій головній ялинці запалимо разом. Три, два, один. Слава Україні! Зі святом вас!
Вибачте, вас можна знімати?
Меня отталкиваешь, я Да.
Ой.
А я є там?
Пан мер, на хвилинку, будь ласка.